Працюючи в сфері здоров'я, друзі, я зрозумів одну важливу річ. Вплив на наш імунітет негативних зовнішніх факторів та середовища відбувається постійно, але вони можуть на нас повпливати негативно лише тоді, коли в нас не вистачає ресурсів для боротьби, відновлення та захисту. А для цього існують три продукти від бренду Nutrilite, які допоможуть вам не просто зміцнити імунітет, а захиститися від негативного впливу зовнішнього середовища. І так, перший з них – це антиоксидант вітамін С, який, ми знаємо, тисячі років захищає нас від вірусів та паразитів. Наступний – це вітамін Д, який є не просто міцним антидепресантом, який також сприяє кращому метаболізму в нашому організмі, засвоєнню жиророзчинних вітамінів та підтримки нашого імунітету. І, звичайно, цинк з селеном. Це не просто круті мінерали, вони ще захищають наш організм від вільних радикалів, які можуть сприяти утворенню ракових клітин в нашому організмі. Тому замовляйте даний набір, в якому містяться ці всі три продукти з знижкою десять відсотків і забезпечуйте здоров'я, довголіття, красу вашого тіла і здоровий імунітет на щоденній основі. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.